Вітаю глядачів Air TV. Сьогодні у Львові стартував довгоочікувальний опалювальний сезон. Проте потепління в своїх помешканнях, на жаль, відчули не всі львів'яни. Проте, чому так і коли нарешті мешканці нашого міста Лева відчують комфорт та тепло в своїх домівках, ми спробуємо з'ясувати з керівником відділу зв'язків з громадськістю Львів Теплоенерго. Доброго дня, пані Ганно. Отож, скажіть, будь ласка, чому все-таки сьогодні не всі львів'яни відчули це довгоочікуване потепління?
Справа в тому, що лише сьогодні, з 11 жовтня, згідно розпорядження міського голови, ми розпочинаємо подавати опалення до наших споживачів. В нас на обслуговуванні знаходиться 1627 будинків. І, відповідно, це технічний процес. Попри те, що сьогодні одночасно всі райони ми запускаємо усі наші об'єкти, але зрозуміло, що це досить багато житлових будинків і, відповідно, це потребує певних затрат в часі. Хоча ми сподіваємося, якщо порівняти з минулим роком, то впродовж дня нам вдалося подати опалення до більш як 90%. Тому ми
Це зрозуміло, але, пані Ганно, все-таки скажіть, будь ласка, детальніше, хто сьогодні не отримав тепла, в яких районах ще, на жаль, не можете забезпечити опалення?
Справа в тому, що на даний час у нас ще немає статистики, тому що, як я вже сказала, лише сьогодні ми почали запускати. Тобто ближче до кінця дня, завтра на ранок, в нас вже буде статистика конкретно по будинках. Єдине, що можу сказати, що станом сьогодні на ранок в нас було 13 житлових будинків, які були не готові. Тобто в них проводилось ще дозаповнення внутрібудинкових систем, або в них ще не було акту готовності.
Уточніть, будь ласка, на якій вулиці?
Це були, я можу сказати, що це був Шевченківський, Сихівський і Франківський райони.
Зрозуміло. Взагалі, як відомо, наш міський голова Львова в цьому році трошки посприяв, щоб тепло ми отримали швидше, тому що, нагадаю глядачам, зазвичай опалювальний сезон стартує 15 жовтня. Проте у зв'язку з низькими температурами, власне, було розпорядження з міської ради про те, що потрібно в терміновому режимі подати тепло до закладів соціальної інфраструктури, а сьогодні, на день пізніше, уже, власне, до мешканців. Чи можете ви назвати якісь конкретні терміни, коли все-таки вдома у львів'ян буде тепло, тепло і комфортно, пані Ганно?
Я єдине, що хочу зробити одну поправку. Справа в тому, що 15 жовтня це не є, так би мовити, орієнтир, коли починається опалювальний сезон. Він починається згідно нормативів, якщо протягом 3 діб середньодобова температура нижче 8 градусів. Тобто це не залежить від 15 жовтня, просто всі звикли орієнтуватися на ту дату. Минулого року опалювальний сезон у Львові розпочався 9 жовтня, тобто на 2 дні швидше, тому що температура була низькою. Тому це так <laughs> для розуміння, що 15 жовтня це не орієнтир. От, а з приводу того, коли усі мешканці отримають тепло в своїх квартирах, ми сподіваємося, що сьогодні більше 95% отримає.
А якщо лишиться кілька будинків, то я думаю, завтра впродовж дня це питання вирішиться. Єдине, щоб ці будинки були готовими. Як я вже сказала, що 13 будинків було, які ще були технічно не готові. Тому якщо впродовж дня вони не вирішать тих питань з готовністю, то, зрозуміло, ми не матимемо змоги подати туди опалення.
Зрозуміло, для мешканців, які проживають в інших районах нашої області, чи, можливо, відомо вам, яка ситуація там з подачею тепла?
Наразі невідомо, бо справа в тому, в силу того, що сьогодні розпочався в нас запуск опалення, не було змоги відслідковувати, чи в інших областях сезон почався. Але
Я маю на увазі райони не області України, а райони Львівщини.
Львівщини, ви маєте на увазі районні центри?
Так.
Ні, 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 бо вони не є в нашому підпорядкуванні, тобто ми, так мовити, не відслідковуємо те, коли вони запускаються.
Зрозуміло. Ну і мушу запитати вас таке. Уже наприкінці цього літа, в серпні місяці, була інформація про те, що, можливо, опалювальний сезон стартуватиме із запізненням в цьому році. Це викликано було насамперед боргами перед НАК «Нафтогазом». Яка ситуація зараз з цим? Чи виплатили вже комунальні підприємства, що надають послуги з теплопостачання, усі борги?
Справа в тому, це борги, які склалися не з вини теплопостачальних підприємств. Якщо мешканці пам'ятають, що орієнтовно з 2011 року була така ситуація, що ця ціна за газ, яку вони платили, яка була складена в тарифі, вона була в рази нижчою, ніж та, по якій розраховувалися теплопостачальні підприємства з газовиками. Відповідно, держава тоді передбачила, що оту різницю вона компенсовує. Але, відповідно, в силу того, що це проводилося з державного бюджету, вони компенсацію могли нараховувати аж в кінці року. Натомість НАК «Нафтогаз» вимагав помісячної оплати. І якщо ми за місяць це не оплатили, нараховувалися пені і штрафи. І, відповідно, оці пені і штрафи, плюс невчасний розрахунок за тепло бюджетних установ, воно призвело до того, що оці нарахування спричинили до того, що, скажімо, по Львівтеплоенерго в нас було порядка 100 мільйонів боргу, але це борг, який, як я вже сказала, виник не з вини теплопостачальних підприємств. Відповідно, Верховна Рада розробила і проголосувала за закон, згідно якого цю заборгованість мали списати. Тобто там свідомі люди і розуміють, що це не теплопостачальна організація блокує і не платить. Тому було передбачено, що цю заборгованість спишуть. Натомість президент наклав вето на цей закон, і він лишився не підписаним. І саме тоді ми проводили прес-конференцію, і так.
Я перепрошую, але, власне, так, щоб глядачі зрозуміли, як саме це конкретно вплинуло на ситуацію з наданням послуг з теплопостачання?
Воно негативно впливало через те, що в зв'язку з цією заборгованістю накладалися арешти на майно теплопостачальних підприємств, блокувалася їхня господарська діяльність, що могло спричинювати те, що не було змоги за що проводити ремонтні роботи. Зрештою, не було можливості оплачувати за газ. Це могло спричинити того, що нам могли не виділити газу. І навіть ми побоювалися, що ми не зможемо навіть гарячу воду подавати. На сьогодні, як відомо, є інший закон, який зареєструвало Міністерство регіонального будівництва та енергетики. Вони зареєстрували новий законопроект, згідно якого повинна бути списана ця заборгованість. І ми сподіваємося, що Верховна Рада за нього проголосує, і президент таки підпише, і цю заборгованість буде списано.
Зрозуміло. Останнє питання: чи тепло у вас в робочих кабінетах у Львів Теплоенерго?
Ну, знаєте, є така приказка, що чоботяр без чобіт. Тому наразі в нас ще опалення не вімкнуто.
Зрозуміло. Я дякую вам, пані Ганно. Бажаємо вам гарного дня. А я нагадаю нашим глядачам, що ми намагалися сьогодні з'ясувати, чому все-таки не всі львів'яни отримали тепло в своїх помешканнях. Команда ж Air TV продовжує відслідковувати для вас, відстежувати найцікавіші події в нашому місті. Бажаємо вам тепла та затишку. Залишайтесь з Air TV.